Всім привіт! Перед вами сорт тюльпану Katinka. Класифікація махровий пізній, має середній термін цвітіння, термін охолодження сімнадцять неділь. Вирощуємо по дев'ятиградусній технології. Цибулину розміром дванадцять плюс посадили четвертого листопада в тирсу. Винесли в теплицю тринадцятого січня. Температуру в теплиці тримаємо п'ятнадцять градусів. Зацвів він у нас четвертого березня. Висота його сорок сантиметрів. Тюльпан невисокий, але досить гарний. Е, діаметр бутону десять сантиметрів. Бутон у нього дуже великий в порівнянні з іншими піоновидними сортами тюльпанів. Також колір його бусковий і також має аромат буску. Дуже гарний вид тюльпану, але дуже дорогий. Тому краще подумати, треба його вирощувати чи ні.